Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу поділитися з вами от таким урожаєм. Сьогодні після роботи все-таки їздила по свої улюблені опенички. Подивіться, які вони красиві, всякі-всякі, є і такі, є навіть дуже великі, але вони красиві. Ось подивіться, яка, яка красота. І цих дуже багато. Хотіла вас на відео зняти вам у лісі, але забула телефон вдома. Так шкодую, просто шкодую. І великі, і маленькі, всі вони такі, такі маленькі замариную, а більшенькі то відварю і в морозилку. Буду з вами ділитися дуже смачними рецептами цілий рік. От такі в мене сьогодні красунчики. Я дуже люблю збирати опеньки. Це велике задоволення. Дуже багато всього в цьому році опеньків. Ну, дуже-дуже, це на, наверху якось у мене в пакеті, а там внизу дуже маленькі, дуже красунчики вели. Такі дуже красиві. Так що зараз я безпосередньо таким займаюся. От, щоб їх відварити, я завжди кидаю почищену картоплину. Якщо одинаково картоплина посиніє, є кидають цибулю, але я кидаю картоплю. Буває таке, що для підстраховки, буває, що я збираю хороші гриби, а цибулина чи картоплина синіє, то я таких грибів не вживаю. Як не жалко, але чомусь картоплина синя, це значить десь отруйний гриб. Або десь воно токсичне щось. Ну, не над дорогою, ну бувають випадки, що картоплина синя, і я цих грибів не беру до вживання. От такі ці буду відварювати і покладу в морозилку відвареними, а отакі маленькі буду маринувати. Відварю і буду маринувати. То сьогодні я вам покажу, чим я буду займатися. Там це буде у морозилку, а це мариновані опенички, я їх почищу і буду вам розповідати, як я їх мариную. Ось вам киплять мої опенички. Зараз я Виключу витяжку, бо гуде, не чуть нічого. Ось такі маленькі. Зараз я їх, ой, пар пішов, відварю із картоплинкою, а потім відкину на друшляк і буду відварювати ще у маринаді. Який саме маринад, я вам покажу і розкажу по ходу своєї роботи. От такі маленькі, це я буду консервувати. Так, а трошки більші, отакі, вони закиплять. І от я вже їх відварила, вони охолонуть, і холодними я їх пофасую і положу у морозильну камеру. От така у мене робота сьогодні. Так що це піде на у морозилку на зиму, а маленькі я буду маринувати. Як саме це буде, вони ще в мене не прокипіли. Я їх кип'ячу десь хвилин десять-двадцять від закипання, хай вони в мене ще покиплять, а потім відкину на друшляк і вже буду хвилин п'ятнадцять проварювати безпосередньо у маринаді. Який саме маринад, я вам розповім. От так я відварила свої опенички. Це ті, що вони в мене побільші. От така велика миска. Вони охолонуть до ранку, і я потім їх розфасую у целофанові пакетики і в морозилку. Це буде мені на заморозку. А меншенькі я відварила, і зараз я їх ще раз промию у холодній водичці. А поки я їх буду промивати, то у мене вариться на їх маринад. На один літр води потрібно дві столових ложки цукру, дві столових ложки солі і сто п'ятдесят грамів оцту дев'яти процентів. Це все нехай закипить. Я залью тоді промиті оці опеньки відварені і буду їх кип'ятити п'ятнадцять хвилин. Після чого закрию в стерильні прокип'ячені банки з кришками. А зараз у мене поки що кипить вода, оце на маринад. Я сюди вкинула дві столових ложки на літр цукру, дві столових ложки солі і сто п'ятдесят грам оцту. Уже воно закипає. Зараз я залью оці опеньки цим маринадом і буду варити п'ятнадцять хвилин. І закатаю. Мої опенечки прокипіли в маринаді п'ятнадцять хвилин. Я сюди додала лавровий лист, чорний горошок, перець, мелен, чорний горошок духмяний горошком і чорний горошком. І оце все накидаю тепер у стерильні баночки і буду все законсервувати. Все гаряче, все стерильне. От такий у мене сьогодні процес маринування грибів. От так вони виглядають. Щоб вам було все видно і зрозуміло. Так. Так, доверху. Зараз знімаємо. Так, що тут у мене? Щоб не дуже воно. Так, маринадиком. Отак. Так, і стерильна кришка. Зараз я це все закриваю. От уже в мене дві готові баночки, а зараз ці ще. І ще тут є. Так що от такий процес маринування консервованих грибів. От закінчила я маринувати свої опенечки. Вийшло п'ять літрів консервованих маринованих опенечків. От такі вони гарні, такі духмяні, із спеціями. Так що, любі друзі, скористайтеся моїм рецептом. Це дуже-дуже смачно, провірений неодноразово рецепт. Та по такому маринаду можна консервувати будь-які гриби, не тільки опеньки. Будь-які. І маслюки, і польські, будь-які, які ви полюбляєте. Так що на цьому я закінчую своє відео. Трохи заморилася і в лісі, і вдома над консервуванням. Завтра знову на роботу, так що буду відпочивати. Вам всього самого найкращого. Кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада з вами спілкуватися. До побачення! Спокійної ночі, хороших снів, тихої нічки. До побачення!